Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату і саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
шістнадцята година. Час новин. Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Вітаю. Півгодини тому росіяни вдарили кабом по Харкову. Авіабомба влучила у Шевченківському районі на відкритій території. Обійшлося без жертв. У багатоповерхівках неподалік вибиті шибки, повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Ще один каб вдарив по житловому будинку в селищі Слатине. Це передмістя Харкова. Пошкоджено не менше десяти домоволодінь. Чи є постраждалі, з'ясовують, повідомив начальник Дергачівської міськвійськадміністрації В'ячеслав Задоренко. А о тринадцятій годині росіяни знову обстріляли Херсон із дронів. У Дніпровському районі поранено двох чоловіків. У них мінно-вибухові травми та уламкові поранення, в одного переломи ніг. Трохи раніше у цьому ж районі загинув чоловік старшого віку, який їхав на велосипеді. Також вночі росіяни знищили геріатричний заклад у сусідній Степанівці. Це теж передмістя. Поранені дві медсестри. Громада під обстрілами постійно. Мешканці прийшли на зустріч із начальником міської військадміністрації Романом Мрочком. Дехто пов'язує бомбардування із побудовою укриттів та, зокрема, підземних навчальних установ. Нагадаю, понеділок кабом була зруйнована одна зі шкіл, де, за інформацією фактів, збиралися облаштувати один із трьох підземних закладів освіти, адже в місті сотні дітей, які три роки вчаться дистанційно. Роман Мрочко заявив, лише за два останні тижні місто виділило на закупівлю засобів РЕБ сім з половиною мільйонів гривень. Та близько артилерія, і росіяни стрілятимуть по Херсону доти, доки іде війна.
Скажите, а вот эта школа, которую вы строите на Таврике, из-за нее там выбухает вокруг, и вылетают окна, и люди плачут, и двадцать четыре человека раненых. Из-за этой школы или случайно?
Напевно, задайте питання Р Ф. А коли вони прилітають на зупинку, коли прилітає в багатоквартирний житловий будинок, що воно туди прилітає? Щоб ви просто розуміли, у нас ні в одному навчальному закладі і ні в одному медичному закладі немає жодного військового. Жодного немає. А що знищено сто тридцять, сто тридцять навчальних закладів?
Тиск ворога на Торецькому напрямку. Росіяни намагаються просунутися на околицях самого Торецька і Нью-Йорка. Тактика істотно не відрізняється від інших напрямків. Артилерія, авіація і засилля дронів. Серед тих, хто тримає цей відтинок фронту, батальйон «Карпатська Січ». Нині його дронарям вкрай потрібна наша допомога. Задонатити на обладнання можна за реквізитами, які будуть у сюжеті. Більше в матеріалі нашого воєнкора Олега Корнієнка.
Останніх півтора місяця ворог активно, без зупинки намагається проводити свої штурмові дії, застосовуючи різні тактики, застосовуючи різну стратегію бойових дій.
З Євгеном Скориною, командиром сорок дев'ятого окремого штурмового батальйону «Карпатська Січ», ми зустрічаємося після його безсонної ночі.
Але вони щиро були повага за всі попередні досягнення.
Росіяни вкотре намагалися прорвати лінію оборони.
Одночасно з трьох напрямків з застосуванням бронетехніки. Загалом було понад двадцять одиниць техніки, всі були оснащені десантом,
Бій тривав кілька годин. Ворог штурмував і в лобову, і намагався зайти у тил. Після майже окупації Нью-Йорка росіяни свої сили спрямовують на Торецьк та його околиці. І вперше тут масово використовують техніку.
танки, бойові машини піхоти, Б М П так звані, броньована техніка, якщо не помиляюсь, «Тайфун» називається, це новітня техніка.
На тій техніці росіяни спробували закинути свою піхоту для масованого штурму. Та до кінцевої точки окупанти не доїхали. Їх зустріли артилеристи і дронщики.
Тільки починається просування бронетехніки, і зразу дорозвідка виявляє, загальний стрім, всі бачать, дві, три, чотири F P V піднімаються і вони туди вже летять.
Ось пілоти Карпатської Січі полюють на окупантів, розбивають накопичення у лісосмугах і знаходять їх у залишках від будинків. Назустріч московитим летять і еф пі вішки, і падають скиди. А це вже працюють пілоти великих ударних дронів. На росіян він не лише наганяє страх, але й приносить смерть. На своєму борту він може нести більше десяти кілограмів вибухівки.
Це зараз називається Б К УАП два нуль. Уламковий авіаційний боєприпас. два нуль – це два кіло. Уламковий боєприпас проти піхоти.
У суцільній темряві, лише користуючись маленьким ліхтариком, боєць на псевдо Полтава швидко докручує снаряди і за кілька хвилин боєкомплект готовий до вильоту.
Посмотри, ракета полетела снова.
Коптер підіймається, розчиняється у темряві і бере курс на окуповану територію. Розвідники вдень виявили вороже бетонне укриття, і його треба знищити.
Якраз можливість великого дрону в тому, що можна нести велику, велику бімбу і тим самим діставати противника в укріпленнях і в укриттях. Є влучання. Забирай мене.
Забираю.
Більшість Карпатської Січі – добровольці, а сам батальйон на війні з чотирнадцятого. Спочатку це була рота, яка боронила Донецьке летовище і його околиці. А дві тисячі двадцять другого вже батальйон спочатку виганяв ворога з Київщини, а потім деокуповував Харківщину.
Бійці не приховують, нині протистояти ворогу вкрай складно. Росіяни перехоплюють наші технологічні рішення, миттю опановують їх і масштабують.
Наразі вони досить серйозно розвинули тематику безпілотних систем, як ударних, так і розвідувальних. І тієї переваги, яку ми відчували, яку ми мали на початку військової операції повномасштабної на території нашої держави, наразі, на жаль, не існує.
Та всі ці роки тримати лінію і протистояти монстру, який в рази більший за Україну, вдається завдяки майстерності і кмітливості бійців. Щоправда, без підтримки тилу палити окупанта було би складно.
Дуже багато завдань, от вони вирішуються за допомогою дронів. Це за допомогою ударних дронів, дронів-розвідників, великих дронів, які бомблять, бомбери.
Олег Корнієнко, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Французькі винищувачі «Міраж дві тисячі» поповнять нову бригаду наших повітряних сил, яка битиме по кораблях, штабах та складах Росії. Про це пише видання «Форбс». За словами міністра оборони Франції, Україна отримає винищувачі в першому кварталі наступного року. Їх обладнають новими засобами ураження, щоб бити по наземних цілях, а також системами радіоелектронної боротьби. Як пише видання, українські повітряні сили озброять «Міраж» тими самими французькими боєприпасами, які вже використовують на старих радянських літаках Міг двадцять дев'ять та Су двадцять чотири. Сьогодні Україна та Хорватія підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво. У Дубровнику відбулися переговори президента Зеленського та прем'єр-міністра Хорватії Андрея Пленковича. Володимир Зеленський подякував Хорватії за підтримку України, яка з початку повномасштабного вторгнення виділила вже одинадцять військових пакетів. Окремий фокус розмови – співпраця в оборонній сфері. Серед іншого йшлося про внесок у вітчизняне виробництво дронів. З-поміж тем переговорів і гуманітарне розмінування та локалізація підприємств в Україні. Хорватія надає фінансову підтримку та ділиться своїм досвідом. Окрему увагу приділили реабілітації українських дітей, поранених воїнів, європейській інтеграції та прискоренню переговорного процесу, а також відбудові України. Також у президента запланована участь у третьому саміті «Україна. Південно-Східна Європа». У ньому візьмуть участь дванадцять країн. Топ-тема – міжнародні зусилля для наближення миру та взаємодія на шляху до Є С і НАТО. Орієнтовно о шістнадцятій тридцять ми будемо транслювати спільну прес-конференцію президента України та прем'єра Хорватії.
Країни Балтії продовжують відмежовуватися від агресорки Росії та зміцнювати кордони. Литва встановила протитанкові бетонні піраміди, відомі як зуби дракона, на мосту, що веде до російської Калінінградської області. Про це на своїй сторінці у соцмережі повідомив міністр оборони Литви Лаурінас Кащунас. Планують також зміцнити міст з залізними балками. Зараз їх випробовують вояки, щоб пересвідчитися, що вони здатні стримати важку бронетехніку ворога в разі наступу. Кащунас повідомив, що це не єдиний міст, де тривають такі роботи. За його словами, частину з переправ укріплюватимуть, частина після відповідних повідомлень розвідки буде готова до підриву. Також мости будуть прикривати артилерією. Якщо ворога вдасться зупинити, він буде знищений, написав литовський міністр оборони. Ні дня без корупційного скандалу. Очільниця Рівненського агентства нерухомості та дві її підлеглі залучили двадцять шість медпрацівників і штампували за гроші справи для ухилянтів від призову до війська. Серед медиків були і посадовці МСЕК обласного центру. Вартість послуг становила від п'ятнадцяти до двадцяти тисяч доларів з клієнта, яких знаходили за напрацьованими зв'язками агенції нерухомості. Фігуранти повністю фальсифікували історії хвороб ухилянтів. Правоохоронці затримали трьох організаторів під час передання шістнадцяти тисяч семисот доларів США від нового клієнта. При обшуках знайшли понад чотирнадцять мільйонів гривень, ймовірно, одержаних незаконним шляхом. Попри війну, українці шукають гроші на відкриття власної справи чи на її масштабування, створення маленької фірми, розвиток сироварні чи розведення форелі. Саме для допомоги їм діє чимало грантових програм від Є С, ООН, ю ес ей ай ді, працюють державні фонди. Однак, щоб домогтися фінансової міжнародної допомоги, треба постаратися правильно заповнити анкету, переконати донорів у доцільності бізнес-плану, докладно розказати, куди підуть гроші, і розписати стратегію розвитку. Виграти міжнародний грант реально, але не всі знають, де його шукати. Ледь не покрокову інструкцію підготувала Наталя Луценко.
Коли до власних зусиль підприємця додати міжнародний бізнес-грант, розвиток пришвидшується. Саме іноземна підтримка заклала певний фундамент бізнесу Олександра та його винаходу для фермерів. Шукав фінансової підтримки з дві тисячі вісімнадцятого. Відтоді не раз його компанія перемагала в міжнародних конкурсах.
Як молода, маленька компанія шукаємо розвитку, коштів для розвитку, тому що своїми силами Ми розвиваємося занадто повільно.
Пристрій Олександра оперативно моніторить вологість ґрунту, передає дані в реальному часі та оптимізує зрошення. Про свій девайс Олександр розповідає натхненно.
Це веб, веб-інтерфейс нашого серверу, це перша, скажімо, попередня версія. На ньому ми бачимо, який тиск утримання вологи, яка є там вологість.
Найбільший іноземний грант, який вигравала компанія – десять тисяч канадських доларів. Заповнювати заявки Олександру допомагає дружина. Один з нещодавних грантів за програмою ООН – дві тисячі доларів. Часто сама організація проконсультує і допоможе податися.
В цій грантовій програмі від ООН був шаблон бізнес-плану, є план дій, зміст, по якому ти пишеш цю роботу. Це, в принципі, досить клопіткий процес. Зазвичай це закордонні донори вимагають досить чітко ставити перед самим собою завдання, яке ти плануєш виконати за рахунок цих грантових коштів.
Підготовка до подачі має бути ґрунтовна. Існують фундаментальні правила заповнення анкет. Грантову заявку двічі не читатимуть, тож запам'ятатися треба одразу. Дмитро Ливч знається на грантах для малого і середнього бізнесу. Глибоко розуміється в економіці. Його аналітичний центр «Ізі Бізнес» десять років вже створює якісні умови для ведення бізнесу.
По-перше, потрібно прописати чітко концепт, прописати бізнес-план, прописати бюджет для виконання, виконання грантової роботи, а також виконати певний ряд формальних критеріїв.
Часто міжнародні агенції чи окрема країна прагнуть розвивати певні сектори української економіки. І на це слід одразу звернути увагу. Наприклад, допомога від ООН розділена за програмами. Агробізнес, сталий розвиток чи проекти безбар'єрності, але список не весь. Отримати можна від ста тисяч гривень до п'ятнадцяти чи сорока тисяч євро. Залежить від масштабів підприємства та впливу війни.
Якщо компаніям потрібно якесь обладнання, яке було втрачено, або закупку нового, або додаткового, ми це все покриваємо. Ми можемо покривати частину на заробітну плату працівників.
Багато шансів у тих, хто виходить на експорт. Це може бути початківець і досвідчений підприємець. Чіткий бізнес-план – гарант успіху.
Найкращий портрет стартапа – це людина сорок років плюс, яка вже щось вміє, яка має бачення, чого вона хоче досягти і яким чином. І навіть якщо людина ніколи не робила бізнес, вона там за певних умов може це зробити.
Не всі гранти про гроші. Є на оптимізацію бізнесу, курси підвищення кваліфікації, різноманітні тренінги. Знайти їх можна на спеціалізованих сайтах і в соцмережах. Там і державні гранти, й іноземні.
По-перше, це державні платформи, такі як «Дія Бізнес», на яких часто публікується інформація про наявні грантові можливості, консультаційні можливості. По-друге, це є платформи, такі як Гурт або Простір, які є інтеграторами інформації про наявні грантові можливості. По-третє, це є Сайти або веб-ресурси бізнес-асоціацій.
Для Заходу підтримка українського бізнесу – інвестиція в майбутнє української економіки як частини європейської. Для наших бізнесменів це шанс вижити в умовах війни і масштабуватись. Та всім треба пам'ятати, що важлива складова гранту – звітність – це трудомістка частина процесу, але точно варта зусиль. Наталія Луценко, Олексій Євченко та Максиміліан Ільченко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.